Всім привіт! І сьогодні на моєму каналі огляд SurvivalBoom, український Minecraft сервер для версій 1.21 і менше. Ось як виглядає лобі в цьому світі. Тут є режими. Один блок, виживання, Bedwars, Антивар, це їхній власний режим. Ну і так само у них є тут спавн на паркурі. Ось як він виглядає. Так само тут на сервері є особливі фішки на виживанні. Ну і на одному блоці так само. Наприклад, коли ти майструєш щось в верстаті, то тоді зверху з'являється моделька. Зараз я скрафчу скриню, і зверху бачите там скриня. Так само в пічках є така сама система приблизно. Ось як виглядає меню серверу. Тут є привати, і тут можна залізний блок привату. Коштує він 300. Ну як, тут є своя валюта на сервері, і за нею можна купляти смарагд, блоки привату. Так само можна купляти щось в магазинах. І так само тут є аукціон. І тут можна і виставляти, і купувати. Ось які команди треба ввести для того, щоб щось продати. Я зараз знайду, що продати. Ой, не це. Ну, продам дошки. Для треба написати sell і потім написати ціну. Ви досягли ліміт товарів на OLX. Ваш ліміт 8. І тут так само є лімітовано те, що скільки товарів ви можете поставити на OLX. Я вже поставив 8 товарів, і поки їх не розкуплять, я не можу ставити щось ще.
Так само спавн в звичайному світі тут виглядає. Ну, спавн на цьому сервері — це окремий світ. І до нього можна потрапити з порталу. А спавн в звичайному світі виглядає приблизно. Оце спавн у іншому світі. А якщо влетіти в той портал, то тут, якщо ви новачок, то ви можете взяти собі стартовий набір. Так само можна на випадкову телепортацію і телепортація на звичайний спаун. Ну і ось як виглядає спаун в звичайному світі. Так само можна повернутися сюди з порталу. На спавні можна собі зачаклуватись, собі трохи можна. Ну, тут є корисні предмети, які можуть знадобитись. Картографічні цілі і покращення обладнання. Ось тут усі види приватів. Залізний приват. Радіус дії 8 блоків. 8 в висоту, 8 вниз, 8 вправо, 8 вліво. Ну, в принципі, тут так само, тільки більше. Ну, тобто всі блоки в радіусі дії його будуть з вашим приватом. Це найбільший приват, який може отримати. Ну, ось цей приват можуть отримати тільки патрони. Тобто ті, хто будуть донатити. Радіус дії 100 блоків. Тут так само є PvP арена. І вона знаходиться тут. Кинь ендер перлину вверх, щоб покинути арену. Ой. Задасть.
А. Ну, як чесно, спаун в іншому світі доволі непогано реалізований. Або то не інший світ, а просто дуже високо. В принципі, це. В принципі, сервер доволі непоганий. І є свої фішки. Наприклад, тоді, коли ти кидаєш предмет, то є такий звук. Типу, як роздавач або яйця летить, або як роздавач щось кидає. Це доволі прикольно. Ну, і так само тоді, коли лягаєш спати в звичайному світі, то є звук селянина. Якщо зараз ніч, можу показати. І під час телепортації бажано не рухатись, а просто стояти. О, якраз вже ніч, то можу показати. Бачите, ось тут от в мене є субтитри. То якщо я зараз ляжу на ліжко, то тут показуєте, що типу селянин бурмоче. Це доволі прикольно реалізовано. О, і до речі, я забув дещо вам показати на спавні. Ну, якщо ту штуку ще не забрали. А я чесно не знаю. Ось тут от є роздача вугілля. Типу, там щось робить так, щоб тут з'являлось вугілля. Бачите? Звідси вилітає вугілля. Це доволі круто.
Ну, в принципі, тут вугілля. Ну, і так виглядає, в принципі, верстак працює ось так. І так само тут додавалось трохи досягнень. Ну і ось так пише, якщо ви будете ламати блоки, то динозавр відкусить руки. Дивіться, якщо я зламаю тут блок і поставлю сюди, наприклад, щось смажити. О, наприклад, залізо. То зверху буде така моделька заліза. І тоді, коли все посмажиться, тоді воно перетвориться вже на плавлене залізо. І, до речі, якщо ви, наприклад, виконаєте меню серверу, то нічого страшного через те, що меню серверу, воно дається кожен раз. Ось як воно виглядає. Ну і тут можна тепнутися додому навіть тут. Показую. Ось тут от я собі відійшов і ось, та йде телепортація. Треба стояти під час телепортації, а то хтось вбив дракона. Ну, тут вбили дракона. В принципі, нормально. Ну, і як проходить купівля товарів інших гравців? Для цього треба написати shop або H. І тут у вас, якщо H, то вас зразу на OLX кидає. А якщо ви shop, то тоді у вас є тут таке меню. Скупчик, і тут, типу, можна обмінювати, наприклад. За одне вугілля ви можете отримати 9 гривень. У мене якраз є вугілля, тому я його продаю. Ось, і в мене з'явилися гроші.
А унікальні блоки тут, типу, це привати. Ну і так само тут є, можна купляти всякі блоки. Тут можна багато чого купляти. Але часто тут якась дуже велика націнка. 4 смарагди за 500 гривень. Ну як, ігрових, звичайно, але все одно багато. Так само гроші можна отримувати не тільки торгуючись, а ще можна, ну як, не долари, а гривні, бо тут в гривнях рахується. Можна ще вбивати монстрів і інших тварин, то так само можна. Якщо купити тут, то тоді просто зразу, без ніяких питань. А якщо, наприклад, на OLX купляти, треба щось таке знайти недороге. Нормальна націнка на один кусок хліба. Меню серверу нормально коштує, в принципі. Сніжка? Серйозно? Якісь дуже великі націнки. Може, хоча б пляшечка? Серйозно? О, щось тут. А я подумав. Ну, що я можу тут придбати? О, я можу придбати стріли. Хоча б щось. І для того, щоб придбати, треба натиснути на купити. А, це. І тут є сортування. Типу тут сортування предметів. Наприклад, є тут ще є redstone. Ну, це типу всі ті штуки, що є отут, тут унікальні блоки, це просто так. А тут далі просто блоки, наприклад, можна купити лід. Брезмарин, губку. Ну, пісок душ, в принципі. Ну, багато чого тут можна придбати. В принципі, це доволі прикольно. І ще є одна фішка. Те, що якщо ламати дерево сокирою, то воно повністю опадає. Зараз покажу. Цього. О, якраз залізо є.
Наприклад, якщо я зараз піду зрубаю це дерево, то воно повністю впаде. І листя не буде помалу розпадатися, а зразу таке впаде. Але якщо сидіти і ламати дерево на шифті, тоді воно повністю не впаде. Бачите? А якщо стоячи, то воно зламається. Ну, в принципі, це все, що я можу розказати про цей сервер. IP серверу буде в описі під відео. Всім дякую за перегляд і всім пока! Ні, Влад.